Рівненщина долучилася до акції з висадки мільйона дерев у рамках глобального екологічного проєкту. У Клевані пацієнти військового госпіталю садили дерева разом з Настею Каменських. Обласному науковому ліцеї на благодійному ярмарку збирали гроші для випускників закладу, які нині захищають Україну. Відновитися після поранення і знову у стрій – історія військового, який проходить реабілітацію на Рівненщині.
Щоб краще прийнялось, потрібно, щоб побільше води туди потрапило.
Вам так не важко стояти?
Коли дерево садиться, то точно не важко.
Так військовий Анатолій Махотін поливає щойно висаджене дерево, яке вкорінилося на території Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни у Клевані. Тут чоловік другий місяць проходить реабілітацію після поранення, яке отримав у бою на Луганщині. Каже, висадка дерев і загалом навколишня природа полегшує його емоційний стан.
Я вам скажу, я як людина з села, тому для мене це взагалі, це, ну, словами не передати. Виходиш от навіть з приміщення, от, ти бачиш людей, ти бачиш медсестер, ти бачиш лікарів, ти бачиш оце озеленіння, красоту всю цю зелену. Дуже допомагає і психологічно, і насправді, от скажу чесно від себе, то есть, ти бачиш, за що ти насправді борешся.
Акція «Мільйон дерев життя» проходить у рамках глобального екологічного проєкту «Greening of the Planet». Вона стартувала 22 квітня у 70 локаціях України та 30 країнах світу, розповіла організаторка проєкту в області Катерина Євушко. У Клеванському госпіталі цьогоріч висадили 23 саджанця, серед них магнолія, абрикос та сакура.
Сьогоднішня висадка, вона присвячена швидше такому, як ковток свіжого повітря для наших військових. Так? От хотілося б підтримати їхній бойовий дух, їхній настрій, покращити, переключити їх трішки, так, передати їм можливість перезавантажитися. Минулого року, наприклад, більша акція все-таки була спрямована на відновлення, покращення екосистеми світу, України в цілому. Цього року акцент ми перевели все-таки на 1 мільйон дерев життя, воно навіть звучить по-іншому, для підтримки наших Збройних сил, в тому числі є можливість задонатити на дрони.
До акції висадки дерев у Клеванському військовому госпіталі доєдналася співачка Настя Каменських. Вона посадила сакуру. Каже, до поранених військових завітала дорогою на концерт у Рівному.
Коротше, я не їду на концерт, у мене купа роботи. Все.
Це прекрасний символ родючості, так? То початку чогось нового. Ну, я кажу зараз про себе. Я скажу вам чесно, не вперше це роблю і з задоволенням доєдналася до цього прекрасного, до цієї прекрасної посадки, ось тому що мені здається, що в цей момент щось зароджується нове. І коли ти до цього маєш відношення, не знаю, ти вкладаєш туди свою енергію. Ну, а звичайно, ми ж розуміємо, що ми всі хочемо зараз одного для того, щоб наша країна прийшла до перемоги, для того, щоб ми продовжували триматися разом, щоб не опускалися руки, щоб ми вірили. І цю всю енергію ми вкладаємо в ці дерева. І, звичайно, коли вся перемога вона прийде, мені здається, вже виростуть ці дерева, вони будуть цвісти, як ніколи.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселим. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ольга Ворощук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.
В першу чергу треба почекати декілька днів, до 4 днів, зв'язатися з військовою частиною і з'ясувати. Можливо, людина знаходиться або в зоні бойових дій, де відсутній зв'язок, або виконує якесь бойове завдання, де не можна бути взагалі з засобами зв'язку. Коли вже понад 4 дні і у вас є інформація з військової частини стосовно того, що з людини дійсно втрачений зв'язок, тоді перший крок – це обов'язково треба йти в Національну поліцію та писати заяву. Після того обов'язково здаються фрагменти ДНК, ну, фрагменти біоматеріалів на ДНК, а вже після проводяться відповідні дії. Або звертаються до нас, до координаційного центру, і ми тоді повністю розказуємо, допомагаємо весь алгоритм дій, починаючи від того, як заповнити відповідні заяви, як подати документи на розшук особи безвісті зниклої, які треба документи. Категорично не можна незнайомим особам надавати будь-які відомості щодо близької особи, тому що ця інформація, може бути використана проти цієї людини, друге – проти самих родичів. І в нас вже були на Рівненщині випадки, коли дзвонили шахраї і вимагали гроші, якоби за благі справи.
У перервах між уроками учні обласного наукового ліцею на подвір'ї закладу продають смаколики та сувеніри. Це благодійний ярмарок, до якого долучився кожен клас. Учениця 8 А Христина Новік разом з однокласниками продають випічку власного виробництва.
Меренговий рулет я робила, а торт Наполеон це робив однокласник Ілля Жеребко. От, і Там мед є, всяке таке. Торгівля йде дуже добре. У нас є прибуток <laughs> великий. Ну, десь тисяч 4 може.
Благодійний ярмарок в обласному науковому ліцеї провели на підтримку Збройних сил України. До нього долучилися ліцеїсти, їх батьки та учителі.
Наші батьки організували солодкий стіл, і також деякі учні принесли свою домашню продукцію кондитерську. А також ми закупили піцу. Так само ми орієнтуємося на те, що найбільше беруть діти, що їм буде найбільш цікаво.
Ми зібрали гроші, ми визначили, хто на яких перервах буде продавати, і у нас все доволі організовано. Один учень залишається на урок, але завжди міняється між уроками, щоб один учень не пропускав багато.
І це дуже класно. Ми збираємо гроші на ЗСУ, зближуємось один з одним, спілкуємось і проводимо гарний час на перервах.
Ви всі долучалися до цього?
Так, ми зібрали більше тисячі вже, напевно. От, ми заказуємо піцу, суші і все дуже швидко розбирають.
З моменту повномасштабного вторгнення Росії заходи по збору коштів для військовослужбовців в обласному науковому ліцеї відбуваються регулярно, каже директорка закладу Наталія Сосюк. Загалом впродовж року вдалося зібрати більш ніж 1,5 мільйони гривень.
Сьогодні ми збираємо кошти для наших випускників, воїнів Кравчука Євгена на Старлінк і Юрій Ковценюк, теж наш випускник, збирають кошти на автомобіль, який, на жаль, пошкоджений, понівечений. Але ми зберемо ці кошти, ми здонатимо, ми єдині, ми разом і тому ми непереможні.
Впродовж ярмарку в обласному науковому ліцеї вдалося зібрати загалом 57 тисяч гривень. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Працюючи на комбайні, загинув 53-річний чоловік. Це сталося у селі Молодаво Друге 23 квітня. Про це сьогодні повідомила пресофіцерка Нацполіції області Юлія Мозоль. На місці пригоди слідчо-оперативна група встановила, що чоловік загинув унаслідок нещасного випадку, обробляючи власне поле на комбайні «Нива».
Коли приїхав, не заглушивши техніку, вирішив почистити зернозбиральний бункер. Утім, одягом зачепився за одну із деталей, яка й почала затягувати футболку чоловіка. На жаль, звільнитися йому не вдалося. Попередня причина смерті – механічна асфіксія внаслідок удушення. Слідчі Дубенського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за правовою кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство із відміткою «Нещасний випадок».
Те, що просто не працює нога, це дуже незручно. І мишці впираються, ось це, вони ж, оскільки я хожу, вони працюють. Ну, розширяються, звужуються, то воно доволі неприємно. Неприємно. Біль терпима, але неприємна.
Військовий Микола Огуй розповідає про поранення, яке отримав у лютому під час боїв на Бахмутському напрямку. Ворожа куля та уламок міни пошкодили руку та травмували ногу.
Я не розгубився. За мною були побратими. Дай Бог, що отрясло тільки мене одного, не ще когось.
Чоловік родом з Полтавщини. Майже 2 місяці він перебуває на реабілітації у Клеванському військовому госпіталі. Перед цим у Дніпрі йому поставили металоконструкцію, яка допомагає фіксувати кістку. Як довго триватиме реабілітація, каже, визначать лікарі.
Все буде добре. Я не люблю, якщо чесно, коли мене жаліють. Не люблю жалості. Поклонів не потрібно. Це на мою думку. Ми в цьому не потребуємося. Просто відноситися з повагою. Відноситися з повагою і все. Не потрібно поклонів.
У цивільному житті чоловік працював електрозварювальником. У 2015 році пішов воювати в АТО. Через 2 роки служби його демобілізували. З початком повномасштабного вторгнення призвали знову. Каже, захищати свій дім – його обов'язок.
Якщо дом, дім, ваш дім, загорається шторка. Що ви зробите? Будете гасити чи перейдете в іншу кімнату, бо там нема пожежі? Я буду гасити. Тож це мій дім. Країна – це мій дім. Тому я, сказати, зобов'язаний так. Я більш чим зобов'язаний.
Про те, чим буде займатися після реабілітації, чоловік, каже, вже визначився.
Після свого лікування та певного часу реабілітації я повернуся в стрій до своїх побратимів. Я не хочу війни і не хочу бути вбивцею. Але я не хочу, щоб керував такий безлад, як керує рашистів. Вони наскільки слабі люди. Це наша, це моя, звісно, особиста позиція. Від чого тікати? Від самого себе. Я живу у себе вдома. Україна – це наш дім.
Ольга Ворищук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації. Можуть містити до 1,5 кілограма вибухівки та від кількох десятків до понад 300 уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.
Промова. Простою мовою про нові правила. Звук J в іншомовних словах. Звук Й передається відповідно до вимови буквою Й, а в складі буквосполучень Є, Ю, Ї, Я буквами Є, Ю, Ї, Я. Конвеєр, круїз, плеяда. Щоб спростити правопис, скасовані написання, що були введені з російської мови. Тепер пишемо фоє, гоя, феєрбах, савоя. Звук J в іншомовних словах. Звук Й передається відповідно до вимови буквою Й, а в складі буквосполучень Є, Ю, Ї, Я буквами Є, Ю, Ї, Я. Конвеєр, круїз, плеяда. Щоб спростити правопис, скасовані написання, що були введені з російської мови. Тепер пишемо фоє, гоя, феєрбах, савоя.
Чемпіонат України з велоспорту BMX Racing. Фінальні змагання 30 квітня. Зустрічає Буковина. Дивись та вболівай на місцевому телеканалі Суспільного у твоєму регіоні.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.